Усім привіт! Сьогодні в нас буде і огляд, і трошечки гіркої правди про AliExpress, про ті ситуації, з якими я останнім часом стикаюсь все частіше і частіше. Якщо вам цікава ця тема, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я для вас зніму окреме відео, де розкажу про всі свої пікантні ситуації, які зі мною сталися за останній час. І таких ситуацій доволі багато, на жаль. Сьогодні у нас Doogee T30 Pro, планшет з непоганими на папері характеристиками, і, звичайно ж, як часто буває, те, що на папері, не завжди працює так, як нам здається на практиці. На Ali я посилання залишу, але все частіше я розумію, що Ali – це лотерея. Ех. Тож планшет. В ньому і 4 динаміки, і Helio G99, і чохол-книжка, і стилус в комплекті. На папері все просто чудово і суперово, але в житті, як часто буває, трошечки виявилось не так. Ну ні, в принципі, планшет то хороший і все в ньому хорошо, окрім того, що цей планшет, який я собі замовляв з AliExpress, прийшов до мене з браком дисплею. І саме про цей конкретний планшет ми сьогодні будемо говорити. Після довгого спілкування з представниками магазину Doogee на AliExpress мені запропонували компенсувати за це аж $20. Ви уявляєте собі? Це при тому, що спершу вони взагалі пропонували $5 і зам'яти це все діло. І як ви думаєте, чи зможу я за $20 зробити так, щоб цей планшет був як новий? Ну, напевно, що ні, тому що дисплей найдешевший на AliExpress на T20, на попередню модель, коштує $50. Тому, друзі, конкретно цей планшет я готовий вам продати за копійки. Давайте ближче покажу, що ж це за брак, щоб було зрозуміло. Це не дефект плівки, як запевняли мене на Ali, я ж не сліпий наче. Та й плівку я відразу ж сам підняв та глянув. Це саме брак скла, яке покриває матрицю. Ця пляма досить невелика, тому комусь для роботи чи для чогось іще, в принципі, згодиться. Просто в моєму випадку я ж не буду його продавати як новий, ну ви ж розумієте. Тому хто хоче, пишіть на пошту, вона вказана в описі каналу, готовий розпрощатися з ним за 4000 гривень. Це вдвічі дешевше, ніж ви можете будь-де в магазині купити по найдешевшій ціні. І подібних ситуацій на AliExpress досить багато. Друзі, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я зніму окреме відео про ці всі пікантні ситуації, яких в мене вже дуже багато накопичилось. Ну а зараз про дизайн. Ні, ну якщо чесно, то планшет, як на мене, виглядає непогано. Прикольно, що зробили оцю панель таку, типу, матово-глянцеву, а ця прям така матова і така, знаєте, приємна на дотик, прогумована. Не знаю, чи буде видно вам на камеру, чи ні, але таке просто приємне, прогумований такий типу soft-touch пластик. В цілому планшет мені подобається по дизайну. В нього є 4 динаміки, 2 ось тут і 2 з цієї сторони. У нього є Type-C для зарядки, в нього є роз'єм навіть для навушників, щоб ви розуміли, і фізичний конектор з клавіатурою в нього також присутній. Ну а тут у нас мікрофон, кнопки регулювання гучності та блокування. Товщина планшета 8 мм, і це непогано. Непогано, тому що в планшеті акумулятор великий, екран великий, все велике, всього багато, всього вдосталь, як то кажуть. Тобто в цілому по дизайну претензій немає. Мені, в принципі, тут все подобається. Тактильні відчуття хороші. Якщо зробити такий, знаєте, легенький тест Як він називається правильно? Краш-тест, ну типу погнути, то він гнеться досить легко, як бачите. Я ледве-ледве якусь силу застосовую, він прям вигинається. Ну це зрозуміло, тому що планшет не захищений. Це абсолютно звичайний планшет, від нього нічого іншого вимагати не потрібно. Попереду знаходиться великий дисплей 11 дюймів, камера знаходиться і відносно такі, ну не знаю, середні чи тонкі рамки. Тонкими їх не назвеш, але вони середні, тому що є планшети з 10-дюймовими екранами, де рамки реально товщі. Так, до речі, деякі приємні приємності в комплекті є, це стилус, а також чохол ось такий, от бачите. Фіксатори для цього стилуса не магнітні, а тут фізично воно кріпиться всередині. З однієї сторони у нас ручка, з іншої сторони саме стилус. В цілому все по планшету подобається, по дизайну абсолютно нормальний, сучасний, стандартний планшет, нічого поганого сказати не можу. Ну а в плані заліза цей планшет досить непоганий, проте звук мене реально розчарував. Я думав, що він буде такої ж якості хоча б як у Blackview Tab 16, але, на жаль, він не такий. Тому зараз говоримо про залізо, про звук, про ігри і про все таке. Як на мене, планшет має досить вдалі характеристики, тому що процесор Helio G99 і цим все сказано. 8 ГБ оперативки, 256 постійна пам'ять, 8580 мАч запас акумулятору. Щоб ви розуміли, відтворює відео на максимальній яскравості цей планшет на протязі 6 годин. Абсолютно стандартний показник, я нічого іншого і в принципі не очікував. До речі, частота оновлення тут стандартна, 60 Гц. Я чомусь думав, що буде 90, чи то може десь Doogee раніше писали, що буде 90, а потім стерли. Я не знаю, але дисплей поки що я бачу, що це 60 Гц і так далі. NFC тут немає, ПК-режиму, як у Blackview, тут, звичайно ж, також немає, і це, як на мене, дійсно мінус. А ще мені не сподобалось те, що коли ви опускаєте шторку меню, зазвичай ось тут або внизу є кнопочка, яка переходить в центральне основне меню. Тут такої кнопки абсолютно ніде я не знайшов. Тому, щоб зайти в меню, треба заходити саме в основне таке меню і шукати пункт налаштування. Потім ви сюди і потрапляєте. Є можливість розширення пам'яті віртуальної, тобто до оперативної пам'яті 8 ГБ можна додати ще 7, щоб було у вас 15. Ну але сенс робити цього я не знаю, його тут просто немає. Операційна система тут Android 13, в принципі, планшет то працює, звичайно, абсолютно нормально, без якихось глюків помітних, але мені не вистачає частоти оновлення екрану, тому що до цього процесору хотілося б хоча б 90 Гц, тоді було б шикарно. Так, давайте я покажу вам дещо цікаве, а саме приклад того, як планшет грає в гру, звук, адже тут 4 динаміки, Hi-Res Audio, все як має бути, щоб ви почули, як це все звучить. Тому давайте до цього і приступати.
Real stuff, everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun.
Для тих, хто раптом не зрозумів, звук гучний, чистий, дзвінкий, але йому дуже не вистачає об'ємності, ну прям дуже сильно. Тобто звук відчувається пласким. Так що ці 4 динаміки, як на мене, трошки втрачають свій сенс.
Так, ну а що стосується сучасних ігор, я думаю, вчергове, вже останнім часом у нас скільки апаратів на Helio G99 на оглядах, практично кожен огляд — це якийсь планшет чи смартфон на Helio G99. Тому я думаю, ви розумієте, що проблем з іграми на цьому процесорі їх, в принципі, абсолютно немає. Тобто ви можете грати в сучасні ігри. І, наприклад, Call of Duty зараз ви бачите на максимальних налаштуваннях графіки. Тут без проблем. Але трошки, звичайно, мені незвично те, що величезний екран, трохи, ну, скажімо так, не сильно точні рухи я можу робити завдяки тому, що великий екран. Але в цілому, звичайно, якісь там гонки, стрілялки, в будь-що можна грати і отримувати кайф. Практично як на комп'ютері, коротше кажучи, граєте. Щодо дисплею, ніяких преміальних наворотів тут немає, це абсолютно стандартна матриця. Так, вона велика, так, це IPS, кути огляду більш-менш нормальні і все таке. Коротше, давайте детальніше розкажу вам про дисплей за столом. Так, що в нас по екрану? Екран має діагональ 11 дюймів і чи не вперше серед подібних компаній тут у нас 2К роздільна здатність, тобто 2560 на 1600 пікселів. Це досить багато, якщо придивитись, то дійсно тут взагалі ідеальна чіткість і плавність картинки. Але зразу ж про мінуси. Перший мінус – тільки 60 Гц частота оновлення. Другий мінус – це кути огляду. Якщо ви подивитесь, то зображення в нас темніє вже ось на таких от кутах. Воно вже якесь не сильно таке читаєме, як при звичайних умовах використання. А от як на мене, це реально мінус з кутами огляду. Тут у нас в налаштуваннях є пункт кольори. Зараз у мене стоїть насичений. Якщо ви придивитесь до оцього от зображення, давайте зараз я буду клацати, ви подивитесь, чи сильно ви помічаєте різницю. Ставлю яскраві і знову насичені. Воно трошечки міняється, оранжевий колір стає ще більш оранжевим, тому, в принципі, якщо любите таку ядовиту соковиту картинку, то ставте насичені кольори. Я думаю, вам цей режим також зайде, як і мені. Що стосується мультитачу, то тут маємо 10 стандартних дотиків, ось тут показується, хто не знає. 10 дотиків підтримується. А тепер ми з вами зайдемо в Paint, і я вам хочу сказати, що, в принципі, малювати комфортно. Тут дійсно хороший сенсор, нічого не переривається, малювати досить приємно. Так що, хто розглядає свій планшет з стилусом в комплекті для якогось малювання чи для якоїсь, не знаю, для якоїсь іншої роботи, чи взагалі ви хочете просто стилусом користуватись, то в принципі Doogee T30 Pro зі своїм дисплеєм дозволяє комфортно користуватися цим стилусом. Якщо коротко, по дисплею це все. Дисплей мені подобається, але мені не вистачає частоти оновлення і чомусь мене трошки бентежать ці кути огляду. Бачите, зображення реально темніє. Як водиться в планшетах, про камеру ми багато говорити не будемо, але мене дійсно порадувала наявність окремої ще й макрокамери на цьому планшеті. Якщо говорити в цілому про якість фоток, то я вам скажу, що вони не найгірші серед конкурентів, і це вже, як на мене, великий плюс. Тож, що нам дає 20-мегапіксельна камера? Якщо в плані фото, то в принципі вона мені сподобалась більше, ніж не сподобалась. Окремо, звичайно ж, дякую за те, що тут є режим макрознімання. Ось у нас знаходиться така квіточка тут, нажимаємо її і переходимо в режим макро.
В режимі макро, звичайно, ми отримуємо ось такі от фотографії об'єктів, які знаходяться дуже близько. Що стосується запису відео, тут запис може бути в 2К роздільній здатності, так як процесор Helio G99 дозволяє знімати в 2К. Також є стабілізація, але, як водиться, працює вона, м'яко кажучи, некоректно. Я б сказав, що вона не працює. Портретний режим і Face Beauty. Все, ніяких додаткових режимів тут немає. Панорами там чи ще щось таке немає. Ну, але є боке, у нас є окремо макрокамера, до речі, середня по якості непогано. І режим фото-відео, в принципі, все необхідне, стандартне, що нам потрібно, тут є. Давайте я покажу вам приклади фоток. Відео, в принципі, абсолютно стандартне, я навіть не хочу його сюди вставляти. Просто абсолютно звичайна якість, поганенька. А тепер подивимось фото. Фото, як на мене, непогані. Коротше кажучи, що? Ну, планшет не скакнув вище своєї голови, не скакнув вище моїх очікувань. Просто хороший планшет за ці гроші, за які він продається, наприклад, на AliExpress, продавався принаймні, зараз трошки дорожче. Тобто планшет, який дійсно можна радити. Кому цікавий цей екземпляр за 4000 гривень, пишіть, з радістю відправлю. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, бо тут говорять правду. Бувайте, на зв'язку.